Привіт, з вами tos dot in dot U A, і в нас сьогодні на огляді одна з найпопулярніших електрогітар від бренду Yamaha. Це є PACIFICA сто дванадцять J. Ця модель, можна сказати, так би мовити, дала піддих одному своїм конкурентів, це є Fender Squier Affinity. І чому так сталося? Ми зараз це з'ясуємо. Поїхали! Корпус Superstrat. Передня дека колись робилася з Agathis, останні партії робиться з вільхи. Гриф йде з клену, а накладка з грифу зроблена з палісандру. На гітарі присутня машинка тремоло. Тепер по звукознімачах хамбакер, сингл, сингл, а також ручка регулювання звуку волюм, ручка регулювання тон, а також п'ятипозиційний перемикач. Вся, скажімо, тактильні відчуття стосовно електроніки дуже якісні. Стосовно звукознімачів, це фірмова розробка Yamaha, звучать дуже класно. На голові грифа механіка нікельована, закритого типу, плавно і дуже добре тримає стрій. Стосовно, звертаю вашу увагу на таку кришечку, яка закриває анкерний стержень. Гарно точно все зроблено, на відміну від Fender, який кришечки не має. Також гітара Yamaha з коробки, треба сказати, що дуже зручний є гриф. Всі лади є зачищені і не пошкоджує ваші пальці. На відміну від конкурента інколи того ж, наприклад, Squier, як правило, треба ще зачищати лади. Yamaha має на задній стороні ергономічні вирізи, які дають вам легкість гри на гітарі, як би ви на ній не грали, чи сидячи, чи стоячи. Також традиційно гриф тримається на чотирьох болтах класично, а також присутня кришка, яка закриває доступ до електроніки. Проста, зручна, надійна. Хочу вам розповісти один цікавий факт, який відрізняє цю модель гітари від конкурентів. На самому початку вона розроблялася як студійна гітара для музикантів в США. Адже підрозділ, який розробляв, це був Yamaha Guitar Development. І цей підрозділ означає те, що вони не створюють учнівську гітару, а получилася, скажімо, гітара для музикантів, а ціна залишилась бюджетна, або, як хочете, учнівська. Також слід зазначити, що корпус гітари має доволі товстий лак, вона швидко не затирається і дуже гарно блистить. І давайте перейдемо до їхнього звучання.
А також на tos.in.ua не забудь придбати комбо-підсилювачі, без яких електрогітара не буде звучати. Вони можуть бути зразу з вмонтованими ефектами. Не забудь купити жменьку в медіаторів, щоб звук був крутіший. А також обери собі струни будь-якого калібру і будь-якої компанії. Чому ж Yamaha сто дванадцять J все ж таки дала піддих своїм конкурентам? Можна підсумувати, адже звукознімачі фірмові якісні Yamaha. Фурнітура настільки класно, скажімо, зроблена і гарні такі тактильні відчуття, якість грифу, ну, на супервисокому рівні. Гриф, можна сказати, ідеально, стрій тримає ідеально, дека ергономічна, зручна, звук дає прекрасний. І все ж таки вона буде дешевша від е, Fender Affinity. І немало важливо, що вона все ж таки створювалася як студійна гітара для музикантів, то що я казав. А вийшло, що по ціні вона стала доволі бюджетніша, а якість ми отримали дуже високому рівні. Напиши в коментах, чи обрав би ти Fender Squier, чи все ж таки Yamaha. І не забудь поставити вподобайки і поширити україномовний контент на Ютубі.